Я на цій війні вже пройшов чималенький шлях. Починав, по суті, ще з піхоти. От далі була розвідка, а потім пішли безпілотні літальні апарати ударні. От я пройшов солдатський шлях, я пройшов сержантський шлях, тобто і то, і то мені знайомо. І в якийсь момент, коли потрібно було брати відповідальність в нашому підрозділі, я погодився на пропозицію нашого ротного от, зайняти посаду командира взводу. Можу і досвідом ділитися, і працювати як менеджер з бійцями, які у моєму взводі, і виключно я також не відірваний від практики. Я можу замінити будь-кого з своїх бійців, я з ними постійно працюю. І як оператор я створив дуже непоганий, хороший екіпаж, який давав вагомі результати. І в якийсь один момент я вирішив, що потрібно масштабувати досвід роботи з екіпажем уже на вищі одиниці. І якщо раніше це був один екіпаж, з часом це буде 4 успішні екіпажі, побудовані на тих самих і моральних засадах, от, і з тими самими хорошими навичками, підтягнемо тільки матеріально-технічну базу. Я особисто цим займався, об'їздив деяке число обласних центрів, районних центрів в Україні. Це були Одеса, Миколаїв, Тернопіль, тобто є з чим порівняти: Південна Україна, Західна. От ми шукали, як рекрутингова група 63-ї МБР, в основному в батальйон безпілотних систем новобранців. Майже 25 контрактників ми знайшли. Частина їх пройшли цей шлях. Він важкий, він заплутаний, хаотичний, але завдяки супроводу з боку бригади вони цей шлях пройшли, і вони зараз прийшли в підрозділ. Ну і конкретно прибувши до нас у батальйон, вони вже починають займатися практикою. Тобто в нас є своя резервна рота, де вони покращують свої навички у загальновійськових спеціальностях, разом з ними здійснюють свої перші бойові вильоти, вчаться на практиці кожен своїм функціям, в тому числі саперна справа, робота з носіями ретрансляторів, ретрансляторами. От особисто це все курують офіцери роти, тобто кожен за своїми підопічними дивиться, і в процесі вони заходять уже як повноцінні бійці, які не поступаються іншим. Єдине, що їм бракує, це тільки досвід. Як, власне, на рекрутингу їх було набирати? Це дуже складне питання, і це складне питання загальнодержавного рівня. Інформаційна кампанія, яку би мала проводити держава по набору добровольців, абсолютно програна російським інформаційно-психологічним спеціальним операціям. Люди бояться йти у військо, люди не довіряють, люди бачать багато кризових процесів, які ніхто на загальному плані не Не змінює, і тому доводити на цьому фоні переваги підрозділу, його статус, ту роботу, яку вони будуть робити, переконувати, що їм потрібно ризикнути, погодитися, укласти контракт, дуже важко. І, власне, добровольці 24-го року, ці нові бійці, це вже люди на ціну золота. Тому що якщо в 23-му році, в 22-му їх було дуже багато, в 23-му менше, зараз це поодинокі люди, які своїм світоглядом дуже сильно відрізняються з натовпу. І знайти цих поодиноких людей дуже важко, тому що ми не єдиний хороший підрозділ. От, за них бореться морська піхота, сили спеціальних операцій, хтось може запропонувати елітні статуси і так далі, і переконувати цих людей потрібно. В основному ми зацікавлені в наш батальйон брати саме добровольців, саме людей, які проходять через рекрутинг, тому що людина несе з собою світогляд, ідеологічне наповнення і бажання. У нас немає такого питання, як перевиховування, дисципліна і все інше. В нас робота, робота на результат, ефективна робота. Зрозуміло, що ми підтримуємо там і морально-психологічний стан на задовільному рівні, там і працюємо, і переконуємо, і де пояснюємо, що не так, але в основному приходять люди націлені на роботу. А наша робота дуже проста – вбивати, нищити, калічити, палити і встеляти тіла покійниками. Відео за спиною – яскравий приклад того, що ми свою роботу робимо гарно. Для того, щоб це відбулося, потрібно проводити доволі багато роботи. І, значить, і офіцерський, і сержантський склад батальйону цією роботою зайнятий постійно. Тобто для того, щоб люди розуміли, що то все, що їм там розповідають телеграми, тіктоки і все решта, воно відрізняється від реальності. Для того потрібно боротися з тим всім особистим прикладом. Тобто є командир роти, який може сісти в пікап, поїхати в ліс, відвести то, може організувати, може поїхати на позицію, навіть якщо доведеться евакуацію пройти. Є командири взводів, які працюють буквально. Тобто для того, щоб показати своїм людям, що я хочу від них, як я хочу, щоб вони це зробили і де вони мають це робити, я заїжджаю з ними, працюю, показую, де що не так, підказую, і коли я розумію, що вони готові, я переключаюся на інший взвод. Коли людина бачить особистий приклад, що перед тим, як зайти на позицію, як завести їх туди, вони прибули на війну, спершу туди ту позицію вивчає командир роти, тоді командир взводу, тоді буквально туди проводять водія, показують, як їх туди завести, яким маршрутом запасним відійти звідти у випадку, якщо з цією позицією щось стається. Показують, як, що там робити. З особистим прикладом працювати легше, тому що коли ти людині кажеш «зроби щось», ти для початку повинен показати і пояснити, як це робиться. Так само в стресових ситуаціях обстріли, ворожі дрони і все решта.
Показати на прикладі, що от так потрібно себе поводити, так в цій ситуації ми діємо, так ми не діємо, це небезпечніше для життя. От люди розуміють, люди поступово адаптовуються, формують свій досвід поведінки в цій ситуації, і вони розуміють, що їх не відправляють кудись, а їх ведуть. Можна навіть на такому рівні, особистим прикладом, роботою з людьми, на довірі будувати, працювати і розвиватися навіть незалежно від багатьох там різних таких системних обставин і всього іншого. Майже більша частина у нас 80-90% це люди, які прийшли з цивільного середовища, які побудували військову кар'єру буквально за останні 3 роки, і весь той свій цивільний досвід ми принесли у військо. Як ви бачите за спиною ті ж самі результати, ми його непогано перенесли. Батальйон у нас створився, він у нас одразу був призначений на посаду виконуючого обов'язків командира батальйону. От я ту роботу відчуваю, тому що це енергійна людина, яка постійно на штабі батальйону, яка особисто керує боєм, от, паралельно з тим займаючись постачанням і так далі. В Олега Валерійовича є своя роль. От він використовує свій соціальний капітал для того, щоб цей батальйон витягувати. І ми в порівнянні з сусідніми батальйонами ми доволі непогано почуваємося в плані ресурсів. Як командир взводу я можу сказати, що не минає дня, коли б я не чув Олега Валерійовича, тому що він цікавиться, він контролює, от, він керує, тобто він свої функції виконує. Він так само в цьому середовищі, як і ми, вчиться, керує, розвивається. У нас зібрана хороша команда інтелектуалів. Завдяки тому, що ми їх намагаємося зберегти всередині підрозділу, працюємо над тим, щоб вони розвивались, вони роблять те, що ми навіть не уявляли в 23-му можливим, в 24-му вони вже роблять на ізі, і це вимагається від всіх інших. До 25-го вони будуть творити ще більші речі. І для того, щоб покращити результати, для того, щоб зробити цей батальйон ще потужнішим, поставити на ділянку ще більше екіпажів, нам потрібні дві речі. Перше – люди, в основному ініціативні добровольці, друге – матеріально-технічний ресурс. Дадуть можливість зробити 50 вилітів, побачити, як ці всі посадки будуть горіти. 10 вилітів, значить з 10 будемо вбивати те, що можемо вбити. Є куди розвиватися і є за чим. І результати будуть ще кращі. Тобто у 25-му році теперішні темпи здадуться так, розкачкою.
От, тим більше, що результати ж зростають у зв'язку з тим, що цих чухонців по полю бігає набагато більше. Є такі речі, у нас деколи екіпажі на перегонки за тим піром по полі ганяються 2 чи 3. Уявіть собі, який він хапає джекпот з трьох дронів. 120 тисяч гривень летить, щоб вбити чувака, який в школу 20 кілометрів мав би ходити пішки по тім болоті Забайкальському, але забив, коротше, і не ходив. Воно все їде, воно все їде масово, хлопці працюють от, з повним серйозом. Є в мене друг мій, пан Пес, він вже в мене в взводі, це один з наших козирних пілотів, який почав з гранатометника, зараз це один з найкрутіших операторів дронів. І, ну, і тільки він один щось там більше 10, здається, тих буханок вже спалив. Вони не встигають їх просто виробляти рівно стільки, скільки би ми хотіли. Всі розуміють причину. Буханкоцид дав свої результати. В FPV-шника знищити буханку – це як обряд ініціації для того, щоб працювати. Тобто, ну, не знищив буханку, можеш не казати, що ти колись тримав TX-16 в руках. А що зараз знищувати? В плані оцієї цілі, за якою ми так ганялися раніше, вона як мамонти поступово зникає. Деколи заїжджають, але вони так несміливо заїжджають, ну ніби щось їх лякає. Десь ліс біля Кремінної, там заїдуть, чуть розвернуться, постоять і тікають. Ну, таке враження, що вони думають, що той FPV-дрон має 30 кілометрів за ними летіти і цей. Ну, їдьте ближче, хлопці, їдьте ближче. Чому вони ходять по двоє-троє? Тому що вони підари. По два-три, тому що їх тяжко так шукати. Вони никаються по посадках. Це просто така паршива тактика. І вони її використовують для того, щоб при погодних умовах дуже швидко просочитися. Вони в лісі шукають оцю нору, там накопичуються, тоді вже штурмовою групою десь там пробують підлізти до наших окопів в надії просочитися між позиціями, зайти в ліс і так далі. От, і їх методично винищують. Якщо вони почнуть ходити по 10-20, вони вмруть набагато швидше. Якось я пам'ятаю точку 4-2. Там побачили одночасно щось 12 чи 15 підерів. Там є окопи, але вони просто, ну, лягли під деревами. Це була ніч, здавалося би, що сприятливий цей. Але коли хтось в міті сказав, що він бачить там підерів, туди полетіло два наші екіпажі, туди полетів Немезіс, туди полетів Вампір, там зібралися смайлики, коротше, там зібралися деруни, вурдалаки, там все злетілося. Коротше, тут, там так гасили тих підерів. А саме образливо, у мене тоді дрон перевернувся на взльотці, от, боєприпас стерчить, коротше, розряджати треба йти.
І поки ми просто той дрон розрядили, їх всіх там майже вибили, просто буквально вибили. Це була спроба пересуватися такою групою. По 2-3, тому що їх тяжко так шукати. Вони никаються по посадках, бігають по лісі. Ну, якщо це піде група, це дуже багато сигнатур, їх розвалять зразу. Їх треба відпрацьовувати, це доволі складно. Дрон не всесильний. От камери не дають змогу там прям дуже швидко орієнтуватися, аналоговий сигнал зникає, тому реально роль піхоти в таких боях вона набагато більша за дронів. Але нам доводиться виручати, тому що краще його вбити на етапі накопичення і пересування, ніж він підлізе до окопів і матиме можливість вбити когось з наших. У нас зараз люди в піхоті на ціну золота, тому все інше, на мою суб'єктивну думку, артилерія, танки, дрони зараз слугують для обслуговування піхоти. Тому що це зараз є найцінніший ресурс, його поповнювати найважче в сучасних реаліях. І в нас погода, не погода, все інше, ризик чи не ризик, людям доводиться, що ви повинні відпрацювати підарів на накопиченні, на рухові десь через поле на посадках, але до такого поняття, як штурм, вони просто не повинні дожити. Еволюція дронів рухається в тому напрямку, що дрон стає все менш вразливим до ребу. Дрони скотяться до того, що вони почнуть ділитися на оптоволоконні, цифрові дрони з цифровим зображенням, от, які використовуються для того, щоб підбивати техніку з пристроями РЕБ, працювати в ті місця, де РЕБ захищений, в основному антиребні дрони. От, аналог не зникне, аналог буде, тому що він набагато масовіший, легший у використанні, але аналог буде використовуватися в основному для полювання за піхотою. Дрони розвиваються. На 25-й рік війна дронів, війна машин стане все більш жорсткішою для людини на полі бою. Важко буде з обох сторін. Те, що може зараз дрон, це насправді дуже страшно. От, вибудувати проти нього укріплення міцні, довготривалі буде надзвичайно важко. Пересування по полі бою, тобто пересмінки, вони будуть скорочені до мінімуму. Люди будуть дуже довго сидіти на позиціях з обох сторін. Тому що будь-яка поява на полі бою фіксується спочатку мавіком, матрасом, аутелом, а тоді туди будуть вилітати уже не одна FPV-шка, а декілька з осколочними зарядами, які будуть викошувати все живе. Тобто логістика буде зведена до надскладного завдання, і фахівці по логістиці теж будуть золотими. Тому що організувати підвіз боєприпасів, ротацію людей на позиції, підвіз продуктів завдяки дронам буде дуже важко і майже неможливо. Це будуть надзвичайно складні завдання. Дрони Подолають ту дистанцію, на яку літають зараз, вони почнуть літати далі, і нам доведеться на тій оперативній глибині, де ми в основному боїмось артилерії і кабів, нам доведеться очікувати прильотів дронів. Тобто ребами доведеться захищати інші місця. От над цим вже працюють обидві сторони, дещо з'являється, дещо ще з'явиться, в тому числі і носії ретрансляторів, які дозволять літати далі. Про різноманіття боєприпасів я навіть не кажу, там фантазія сапера на все вистачить. От з'явиться ще і дуже багато наземних роботизованих систем. От вони впроваджуються кругом, і ці наземні роботизовані системи, поступово на них буде падати і логістика, і евакуація. От вони будуть постачати боєприпаси, продукти. Ми побачимо те, як поступово машина на полі бою міняє людину. У 25-му році це буде ще більше, ніж в 24-му, але для того, щоб нам це все гідно зустріти і протистояти супернику, нам потрібно вирішувати дуже багато питань на загальнодержавному системному рівні. Хоч дрони і забирають на себе дуже багато функцій тих самих гранатометників, кулеметників, зенітників і так далі, людину все одно на даний момент замінити неможливо. Тобто дрони є певні фактори, від яких вони залежать, і коли вони не можуть працювати, тоді виникає потреба у високопрофесійних штурмовиках, високопрофесійних піхотинцях і так далі. Тобто цей напрямок, він архіважливий, і мобілізація 25-го року вже буде піднята як питання виживання. Хоч і ми технологічно і будемо воювати вже такими засобами і ресурсами, якими ще ніхто в світі навіть собі не уявляє, роль людини все одно нікуди не зникне. Реби не переможуть дрон з оптоволокном. Банально тому, що вони на нього абсолютно ніяк не впливають. От, якщо це навіть буде наземний дрон, за яким там тягнеться десь якийсь оптоволоконний кабель, чи це буде дрон в повітрі, реби йому абсолютно нічого не зроблять. Тому що порушується там головний принцип. Без кабелю ти керуєш ним завдяки сигналам, частотам. По суті, аналогові дрони реби зможуть давити абсолютно всі. З'являться дрони на 400 частоти, з'являться реби. Будуть дрони на 300 частоти, з'являться реби на 300. Та куди завгодно. РЕБ – це ж просто сильніший сигнал, який навколо себе ту частоту засирає і не дозволяє дрону летіти. А коли дрону та частота особливо і не потрібна, то і РЕБ – це просто прикраса на танку. Та й так само реби мають свої системи живлення. А уявіть собі, що десь пробили колесо і воно не рухається.
Воно постоїть деякий час, РЕБ від акумулятора сяде і від того, що він там є, цей. Тому я думаю, що в цій перемозі, а може з'являться ще якісь крутіші винаходи за оптоволокно і взагалі реби нівелюються. Але те, що по аналогу вони вдарять дуже сильно, ну це правда. Зараз навіть через свої позиції вилетіти інколи стає серйозною проблемою, коли десь порушиться якась взаємодія і хтось не вимкне РЕБ, він просто може заглушити дрон себе над головою. Та все. Тут просто вже питання піднімається кількості дронів. От я зараз так скажу, навіть танк Халабуда, танк-сарай. Його завдання, коли його відправляють у бій, це вже вони всі чудово розуміють, що це квиток в одну сторону. От, його завдання дуже просте, банальне. Вони обшиваються настільки, якось я в один залітав, там металеві арматурні прути, ще й за ланцюгом, так, що башня танка взагалі не рухається. Тобто він, ну, вже як танк, основна військова одиниця, там бойова, він вже не рахує, ну, не може виконувати свої функції. Він нерухомий. Єдине його завдання – це з пристроєм РЕБ завести за собою бехи, які заведуть піхоту. І все. От до цього зведено. Я поспорив на 100 баксів, що до кінця війни я спалю Т-34. От, і я не сумніваюся, що росіяни, якщо буде бракувати засобів довозу піхоти, вони витягнуть і 55, і 62, і навіть Т-34. Будуть садити по пару індіанців, хай простять індіанці, ну хай буде по пару корейців, так ближче до реальності, і відправляти цей. Тактика зводиться до того, що цей сарай з ребами включеними їде, він глушить дрони, відповідно, бехи за ним завозять піхоту, піхота висаджується в окопи. От, всім трижди, чи цей танк вернеться, його завдання захопити там певну смугу лінії окопів. Але це, як на мене, дурна трата ресурсів. Чому питання виживання цього танку, це всього тут тільки питання часу. Ми відпрацьовуємо дуже багато тактичних речей, які ці танки дозволять зупиняти навіть там з ребами. У нас є засоби, як це робити. Є, ну, погода може деколи завадити, причому дуже сильно. І в умовах лісу і пересіченої місцевості, де ми літаємо, не кожен підрозділ зможе це зробити. Ми це відпрацьовуємо. Зрозуміло, що командири хочуть більше, але докладається максимально зусиль для того, щоб ці речі знищувались максимально швидко. Ми їх і роззуваємо, і намагаємося знешкодити РЕБ. Далі він залишається на полі бою, а тоді просто починається цікаве змагання, хто спалить його перший. Ми якось от в листопаді з моїм другом паном Псом, Олег Валерійович, щоб було по-чесному, навіть організував нам змагання, хто перший тандемом долетить до танка на 2,5. Я його коцнув в люк, пан Пес підійшов ззаді, <laughs> як би то не звучало вульгарно. Влупили, ми йому там стукали все, єдине, що він не здетонував, не було цього гарного феєрверку. Ми всі любимо, ми рахуємо танк знищений, коли от феєрверк, розірвалося, башня відлетіла. Але ну, після того, як ми туди попрацювали, він навіть на донора хіба на катки піде.
От, це вже тільки питання часу. Не встигнуть FPV розібрати в світлу пору доби, у нас тоді включаються немезіси, вампіри, оцей всій рій нічних монстрів, які можуть туди скидати все, що завгодно. Не зможуть вони, бо завадить РЕБ. На другий ранок знов прилетимо ми і почнемо обціловувати всі місця, які там можуть бути відкриті. Якщо, наприклад, халабуда повністю закрита, якось це забрало в мене 3 дрона. Два дрона для того, щоб розпакувати фантик, і один дрон для того, щоб дістатися до люка. І все. І ми вже показали, яким чином можуть халабуди гарно горіти, там на всій ліс було видно феєрверк. Сенс цих халабуд – це просто, щоб його не підбили одразу. Просто захистити РЕБ, який мав би глушити дрони аналогові, які підлітають. От. І все. Нічого не врятує ні танк, ні людину, якщо вона застрягне на полі бою. У нас засобів ураження настільки, що просто момент його зупинки, а далі там тільки стоїть питання, хто з екіпажів удостоїться звання, удостоїться оцієї насічки, що він його спалив чи знищив. Але що би я додав і що би я відняв? Я би відняв для початку бюрократію. Я би забрав журнали, книги, оцю всю письмову херню, яка забирає офіцерський час. Цілі служби тонуть просто в паперах. Я знаю людей, які ненавидять ксерокс. Просто вони банально готові за слово ксерокс відкрити з ПМ вогонь на ураження. От, воно займає величезну кількість людей, ресурсів, процеси списання майна, процеси приходження того майна. Ти дістаєш дрон, але його, бляха, так тяжко провести, що це займає місяць чи два. І ми вже з тими волонтерами, ну, просто казимося. А мені той дрон потрібно прямо зараз, бо в мене люди на позиції мають ним відпрацювати. Там підар бігає, блядь, ну який журнал заповнення видачі дронів. Це все має перейти в електронний формат, це все має бути цифровізовано, процедури списання мають бути простішими, списуйте ті дрони серіями, хорами, ну не по одній штуці списуйте, коли ми 70 за день використовуємо. Армія мусить залишитися механізмом, де кожен гвинтик на своєму місці, але ця армія створювалася за радянським зразком у плані чого? В цивільному часі десь потрібно було задіяти величезну кількість фахівців із званням. Для того придумали валом дебільних процесів з книжками, з заповненням, строєвою підготовкою, для того, щоб вони щось робили, десь існували і так далі. Але на війні це все зайве. Це все зайве. На війні все має бути набагато простіше і ефективніше, а не запутування, записування і так далі. Так само процеси прийняття рішень і управління.
Ми набираємо людей, добровольців, ми проводимо рекрутинги і так далі. І нам потрібно обіцяти людям, що вони зможуть свої навички, які вони здобудуть на війні, ефективно реалізовувати. Для цього їм потрібна автономія у ухваленні рішень на своїх рівнях. Це стосується від солдата до командирів бригад. Тобто, коли людина на цій ділянці воює 2 роки, воює ефективно, її рішення і її рекомендації по тому, як цю ділянку обороняти чи наступати на ній, є головними. Не десь зверху приходить якась директива, яка розказує, куди залітати танку. Там є оператор, який спалив їх уже 10. Він знає, як це робити. От нам потрібно покращувати систему управління, нам потрібно змінювати ідеологічні підходи. Нам не потрібно лякати людей кримінальною відповідальністю, нам їх потрібно заохотити, морально пояснити і зводити свою діяльність до того, що ми знищуємо ефективно, але нам важливіше зберегти життя оператора, навіть якщо ми не вразимо щось. Дуже просто і банально. Навіть якщо треба десь відійти далі, але укріпитися, побудувати потужне укріплення і зробити так, що людина там буде почуватися в безпеці і робити свою роботу. Це абсолютно виправдане. Ми не росіяни, ми не можемо тими чучхи глупити в масовані такі штурми і розкидати людей полями. У нас цих людей мало. Тих людей, які мають щось в голові, якусь клепку, мають якесь ідеологічне наповнення і воюють свідомо, їх ще менше. І нам потрібно цю всю систему змінювати. Не система покарань і так далі. Плюс нам багато треба аналізувати. Нам потрібно вводити, я дуже багатьох читаю, хто за післяопераційний аналіз. Нам потрібно аналізувати свою роботу від низу до самого верху. Перед тим, як операція починається, враховуємо всі ризики, прораховуємо всі маршрути, шляхи заходу, відходу, можливої евакуації, 5 сценаріїв, що піде не так. І після операції так само, що де пішло не так, чому де пішло не так і що ми зробили не так. Враховується досвід, враховується знання ділянки, враховується дуже багато різних факторів і так далі. І там, де йде нормальна робота, співпраця усіх ланок, гарна взаємодія і гарне управління, результати ви бачите. Тобто, якщо ми між своїми підрозділами БПЛА можемо налагодити по всій бригаді гарну взаємодію, ми гарно контролюємо ділянку. І здивувати нас дуже важко. Єдине, що нам може підісрати результат, це сніг, вітер вище 15 метрів на секунду, дощ і ще чорт знає що. Все решта ми намагаємося взяти під контроль і давати ефективний результат.
Продовжую свою літературну діяльність, друкуються книги, співпрацюю з видавництвом. Військова кар'єра для мене – це інструмент скорочення популяції пі***сів під час війни. От, війна завершиться, і моя кар'єра в Збройних силах України завершиться. Я перейду до наукової і літературної діяльності. Я вважаю, що це моя роль шляхом через літературу показувати кризові явища, там різні дефекти сучасного суспільства, тим більше, що я автор трилерів, і це взагалі дуже крута фішка для трилерів. Мало хто знає, що насправді всій секрет в тому, що більша частина того, що друкується, написано ще до 22-го року. Є нові твори, які я написав, їх надзвичайно дуже мало. От, є один, який я пишу, але якщо я писав раніше там 2-3 трилера на рік, зараз один десь від сили, але такий там більше 40 тисяч слів до 80 тисяч. Більшість часу, оскільки я на війні, в мене є тут обов'язки, допоки я не виконую всі свої завдання, поставлені мені на сьогодні, я не можу сісти за літературу. Тобто в мене з перервами там заїхав на позиції, все. Приїхав, є годинка, ввечері сів собі, пописав і так далі. Зазвичай це все робиться жертвуючи сном. Але сон для лохів. Для українців витримки, витримки і ясності в думках. Українці за ці роки не навчилися ні критичного мислення, ні якоїсь, не здійснені ніякі ні спроби консолідації, нічого. Триматися під цими всіми ударами і при тому, щоб намагатися втриматися, ще робити це все з ясною головою, не дозволяючи підарасам закидати всякі наративи. От, і вони відгрібають, вони несуть величезні втрати, але в основному саме більші біди через те, що українці між собою гризуться. Я бажаю, щоб нарешті, хоч в 25-му році, ми це все довели до нормального пуття власними зусиллями.